Да, по мені запуск.
Так, в кого збили?
Мене, блядь.
Ніфіга собі. Так це ти йшов.
І Роланд пропав.
Так, бачу цих дві цілі.
А тут у тебе двоє.
Аю. На добраніч.
Так, а як дозвіл на взліт просити? Може підсказати.
А там в меню комунікації є A C S,
А як.
A T S. Це, ну, як ти зазвичай відкриваєш, там, наприклад, вішаєш озброєння чи щось таке. Типу, де, де в менюшку ось там еф один, еф два, еф три.
А, ну.
Там, де ти ground crew.
Де наземний персонал?
І A T S. Натискаєш, це еф п'ять у мене. І в тебе найближчий буде аеродром.
Р П.
Не треба цього робити, але
Так, так, збив. Опа.
Так. Значить.
Блин, це тут ППОшка на кожному кроці. Це панцир, нічого собі.
Нам надо сделать два
Ну давай, Лі, з Богом.
<laughs> Та да.
я бачу, ти показав.
О!
О, ніфіга собі. Блін, ти полетів.
Та я бачу, що я полетів. Прикольно.
Ну, красунчик.
І не так вже і складно сказати.
Красунчик.
Мені тут одна тільки нравиться. Фактично.
Типу, в усій американській армії. Типу, навіть танк має datalink свій. Знайти ціль на землі.
Та й не тільки на землі, в повітрі теж він.
Так, прикольно. Я бачив стріми по Томкету, дуже прикольно.
Ну, я так зрозумів, тут прикол, е, ну, типу, самому можна літати, але я так розумію, що тут саме прикол F чотирнадцять, то, що, типу, можна вдвох грати. Бо я сьогодні теж відосів надивився.
Є. Є попадання. Тільки що так гарно дві цілі збив. Все, я відстрілявся. Диви, диви, що витворяє. Оу-оу-оу! Оу! Твою мать. Походу, хард якусь помилку зробив. Ще не до кінця. Ух ти ж, блін! Це хто пролетів так? Це, це ти так?
Ого.
Е... Так.
Та-та-та, у мене аж на шістнадцятому червоні таблички вискочили на цьому, на ем еф ді екранах.
Це було дуже.
Без фризів, без викидань. От. Він зараз у мене. Він у мене в захваті.
Це що за.
Не Su тридцять якийсь локає.
Опа! <laughs> Красиво, красиво. Гарно ж було ж. Що ви, народ? Скільки коштує один на F п'ятнадцять, шістнадцять, хто знає?
Десь п'ятдесят мільйонів.
А ракета одна ЇМКа сто двадцять.
Як квартира. сорок тисяч доларів, я думаю, десь так.
А, ну тоді це виправдано в один самоліт пустити дві ракети.
Збиваю.
Ай-яй-яй, а що це було?
Та там ППОшка.
Блін, і твою бомбу підорвали. Що, попробуємо по одній аїмці пустити?
Мене хтось захопив.
От падло, що він втік від аїмки? двадцять дев'ятка мене бере.
Мені та, теж з тобою треба летіти на заправку, бо я
Вдалий виліт був у мене.
це можна було.
О, тушка.
Це здоровий літак, правда?
Ну так. Бандура підлетіла.
Ну, знаєш. О.
Так прикольно камерою сидіти в кабіні другого пілота.
Ганяють туди-сюди. Опа, дивись, як
Хлопці, купляємо.
Є таке, да.
ППОшка працює.
О.
Купляємо F вісімнадцять і всі разом злітаємо з е, авіаносця.
Я ж на F чотирнадцять.
Дивіться, дивіться, як працює ППОшка.
Я, до речі, вперше бачу, що тут працює там.
Тут з авіаносців, та й не з авіаносців, а з цих кораблів.
А як це завтра F вісімнадцять? Оп, а не колесо вирісло. Надто швидко зараз. Обороти скинув?
двісті, сто п'ятдесят, як зазвичай. І ставиш цей, як на початок полоси. Так.
Дивись. Низько було чи ні?
Ага. Ага. Потиш.
Вам трошки.
З нулів.
Добре, якщо я, в мене піде сцепленням гаком, воно автоматично зупинить, як це відбудеться?
Так. Ти навіть не і половини не пролетиш.
Блін, хто, хто по мені стріляє, я не розумію. Блін, хто мене збив? Хто мене збив? А не що, наші збили, Роланд?
Мабуть, так.
В смислі, а це по якому?
На F шістнадцять біля тебе був чувак.
Ну, мене вже не знаю, який раз, чи з пушки, чи що.
Не вийшло спробувати сісти. А думаю, могло й би получитися. Добре, я, мабуть, Роланд, буду закінчувати. Давайте. Щасливенько. Всім на добраніч.